Так, друзі, добрий день. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Знаєте, друзі, останнім часом мене трохи шокує те, як наші можновладці нами маніпулюють, а як звичайні українці на це все ведуться. Ну от, давайте для прикладу. Зняття заробітних плат чи доплат з військовослужбовців під час війни. Розігнали цю тему дуже голосно, перенесли з лютого на березень, внесли цікавий законопроект про повернення, створена певна комісія про повернення цих доплат. Знову ми розуміємо, що на носі вибори, і вони будуть ті вибори, і це одна з передвиборчих агітацій. Я думаю, що ви маєте це розуміти. Одні погані, одні хороші. Можна говорити про порохоботів, про зелебобіків, по-різному нас всіх називати. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли депутати отримували свої надбавки і премії, то ні порохоботи, ні зебобіки, ні інші не відмовились від своїх доплат. Це дуже прекрасна маніпуляція, і цих маніпуляцій є дуже багато. Мені дуже прикро, що наші люди на це все ведуться вже більше тридцяти років, коли з нами граються в хороших і поганих поліцейських, або в хороших і поганих чиновників. Усі вони дружно дерибанять наш з вами бюджет. Усі вони дружно довели цю країну до того стану, в якому вона є зараз. І все починається, я завжди говорю, наша громадська організація про це завжди говорить, що все починається з місцевих чиновників. Так от, на місці чиновники під час військового стану знахабніли вкрай. Покарання немає ніякого, засуджених немає, нічого немає. Вчора було дуже гарне відео Оніщенка Руслана з Торнадо про те, що всі зобов'язані знати свої права і обов'язки, включаючи військових. Так от, любі хлопці і дівчата, я недаром вам говорила про статтю Кримінального кодексу «Найманство», про те, що <coughs> керівники е, приватної фірми під назвою Т Ц К е, запропонують вам пройти службу за певну оплату. І ви маєте розуміти, чи проходити її, чи ні. В уставі військового чітко вказано про те, що участь у збройних конфліктах для них можлива лише під час війни. Ніякого збройного конфлікту, ніякої агресії, ніякого нічого там в законодавстві нема.
Ми з вами, я неодноразово теж про це говорю, маємо стати юристами, економістами, бухгалтерами і всім іншим для того, аби захищати свої права. У нас величезна проблема з постачанням зброї, у нас величезна проблема з втратами. Про це потрібно говорити, про це потрібно не забувати. Немає різниці, що вам розповідають з Верховної Ради. Усі вони голосували, усі ті закони про відповідальність для військових, про все інше. Я думаю, що про приватизацію під час війни, ну, немає там таких фракцій, які б відмовились. Чогось ніяк не можуть з О П З Ш, ОПЗЖшника Бойка, регіонала, зняти Героя України. За що його отримав? Ну, е, я просто прошу кожного з вас думати, аналізувати все те, що відбувається, тому що війна закінчиться, закінчиться швидко. Що би вам хто не вливав, вони тісно готуються до виборів. Провести вибори під час війни їм не вдасться, а отже, цю війну доведеться закінчувати. І питання в закінченні війни зараз полягає лише в тому, з якими втратами ми звідти вийдемо. І на сьогоднішній день якось дуже дивно, тому що м- всі поринулись у волонтерство, всі допомагають армії, а чого всі забули, що це робити має держава, повністю забезпечити тих військових і все повністю зробити. Дуже зручно так, коли депутати отримують повні премії, повні заробітні плати, коли на місцевому рівні депутати, не депутати, а голови О Т Г, голови сільських, міських рад отримують надбавки, премії і все інше. Закриваються лікарні під час війни, проштовхуються ті закони, яких би ми не дозволили проштовхнути під час мирного часу. Ну, а під час військового стану все дуже гарно робиться. Тому, друзі, будь ласка, думайте і аналізуйте, ще раз кажу, все те, що відбувається, бо нічого доброго з того всього не буде. Бо поки одні кладуть свої голови на фронті, то інші кладуть немаленькі суми собі в кишені. Дуже багато воєнкомів отримали кошти, і їх ніхто не перевіряє. Ви не забувайте про це. І ті, хто носять тим воєнкомом, ви ж розумієте, що ви, в свою чергу, працюєте на ворога, тому що ті хлопці, дівчата, які на фронті спочатку, вони реально потомилися. Їм потрібен відпочинок. А то говорять, що до побідного кінця. Ну, я не думаю, що на десять років будуть одні ті самі воювати. Ротація не передбачена, нічого не передбачено, тому я думаю, що швиденько це все буде закінчуватися. Але на місці ж не сидіть, робіть теж щось.